Добрий день. Мене звати Анастасія Химичук, я представляю аналітичний центр StateWatch. Сьогодні ми з колегами зі StateWatch та Інституту законодавчих ідей поговоримо про Фонд ліквідації наслідків збройної агресії у 2023 та його перспективи у 2024 роках. Власне, коротко про наш аналітичний центр. Ми взагалі фокусуємося на тому, що ми пропонуємо системні рішення на національному рівні для посилення державних інституцій. Що стосується сфер, в яких ми працюємо, то це є відбудова, про що ми сьогодні і будемо говорити, також санкції, конфіскація, а також зловживання органами влади. Власне, на цьому зображенні ви можете побачити надходження до Фонду наслідків збройної агресії в 2023 році станом на жовтень 2023 року. З діаграми видно, що всього було надходжень майже 62 мільярди гривень. Із них це вилучення суверенних російських активів у 2022 році 17 мільярдів. Тобто кошти, які було вилучено в 2022 році, надійшли до фонду вже в 2023 році. А потім ми можемо говорити про стягнення підсанкційних російських активів, йдеться про 114 мільйонів гривень, а також про вилучення суверенних російських активів вже у 2023 році, це йдеться про 8,8 мільярдів гривень. А також надходження, які є найбільшими, це є Національний банк України, а саме 35,9 мільярдів гривень. А загалом ми розуміємо, що станом на жовтень загальні видатки склали 35,6 мільярдів гривень і, відповідно, залишок на рахунках, який є доступним до розподілу, це є 26,2 мільярди гривень. Ці дані ми брали, базуючись на звітах Державного казначейства України, яке щомісячно складає ці звіти і подає цю інформацію до відповідальних органів. Відповідно, ми проаналізували дані, якими звітує Державне казначейство, і побачили такі результати, які ви бачите зараз на екрані. А також, наприклад, ось цю інфографіку, яка нам показує те, скільки взагалі було витрачено коштів та за якими напрямками. Ми порахували відсоткове співвідношення того, що фактично було заплановано витратити, та те, що загалом було витрачено. Відповідно, ми бачимо, що найбільше коштів і загалом найбільший відсоток виконання напрямку, це йдеться про субвенцію місцевим бюджетам на ліквідацію наслідків збройної агресії. Потім ми бачимо, що наступне за цим напрямком йде компенсація на відновлення нерухомого майна з використанням єВідновлення.
Однак, що стосується програм, за якими взагалі не було виділено коштів станом на жовтень 2023 року, то це йдеться про захист об'єктів критичної інфраструктури паливно-енергетичного сектору, а також відновлення житлових об'єктів, пошкоджених внаслідок підриву Каховської ГЕС. Ми розуміємо, що це дані станом на жовтень 2023 року, відповідно, ми презюмуємо, що до кінця року ці всі програми будуть виконані і кошти фонду будуть витрачені. А що стосується наповнення фонду у 2024 році, то скажу спочатку коротко, а потім передам слово колегам. Перш за все, ми можемо говорити про те, що надходжень великих від НБУ, так як було це в 2023 році, більше не буде, і фонд буде наповнюватись тільки від виконання закону про санкції та закону про основні засади примусового вилучення в Україні об'єктів права власності Російської Федерації. А більш детально про перспективи наповнення фонду у 2024 року розповість мій колега, аналітик проєкту «Треп-агресор» аналітичного центру StateWatch Роман Стеблівський. Передаю слово.
Да, дякую, Анастасія. Можна клікер, будь ласка. Да, власне, коли ми говоримо про наповнення фонду ліквідації наслідків збройної агресії, ми говоримо про, власне, декілька джерел наповнення цього фонду. Одним із них є, власне, санкційний власне, механізм. Проблема тільки з санкційним механізмом і наповнення фонду полягає в тому, що, власне, за 23 рік жодної приватизації російських активів в Україні так і не відбулось, що означає, що жодних коштів, власне, які держава могла б отримати від приватизації російських активів, які держава до цього стягнула, ну, власне, цих коштів у 2023 році не було. Але спочатку, можливо, детальніше варто розповісти про цей механізм, коли ми говоримо про санкції, тому що він досить таки довгий і тривалий. На слайді, власне, ви можете бачити детальніше цю схему, але я розповім більш в узагальнених, власне, термінах. Адже спочатку органи влади повинні застосувати санкції до певної особи чи певного активу. Да? Тобто тут можна побачити, що і СБУ, і НБУ, і Верховна Рада можуть, власне, ініціювати внесення осіб, власне, під санкції, щоб потім РНБО включила цих осіб у свої санкційні списки. Лише після того, як РНБО включає, власне, осіб або компанії під санкції, Міністерство юстиції може почати збирати дані і подати позов проти цих осіб до Вищого антикорупційного суду з метою, власне, стягнути ці активи до, власне, держави. Після того, як Вищий антикорупційний суд стягує такий актив, Він передає його до фонду державного майна, і фонд державного майна вже у фінальному, власне, вигляді, фінальній точці має виставити на приватизацію ці активи. Хоча, звісно, тут також є питання про те, які активи фонд і держава планує виставляти, а які ні. Наприклад, про Миколаївський, власне, глиноземний завод – це великий актив, щодо якого були дискусії з приводу того, чи держава взагалі повинна його продавати. Але, власне, за ці 2 роки ВАКС виніс 29 рішень про конфіскацію приватних активів російських олігархів і українських колаборантів. Серед цих людей, власне, проти яких були прийняті ці позови, це є і, власне, російські олігархи. Ми говоримо про Олега Дерипаску, про групу Ротенбергів, про, власне, банк Гінера, активи Євтушенкова тощо, тощо. Там є реально великі активи, як я вже згадував, це Миколаївський, власне, глиноземний завод, або, наприклад, бетонний завод «Аерок», власне, під Києвом. Так само є менші активи, тобто там і якісь квартири, і, власне, двигуни, власне, тощо, тощо. Але історія полягає в тому, що в 2023 році так і не відбулося приватизації цих активів. Була спроба фонду держмайна, власне, приватизувати компанію Михайла Шелкова «Інвестагро». Фонд держмайна, по-моєму, двічі виставляв цю компанію на приватизацію, двічі цієї приватизації не відбулося. Питання тому відкрите, наскільки у наступному 2024 році цей механізм взагалі реальний у своєму виконанні. Тому що якщо під час війни, власне, приватизовувати не виходить, то тоді, напевно, варто говорити, що це не найбільш активний шлях наповнення цього фонду, і важливо шукати якісь інші шляхи. Або важливо вкладати, власне, ресурси в те, щоб приватизовувати ці активи, які поступово конфісковуються до держави. Передаю далі колезі.
Надалі Романа продовжить Інна Попович, журналістка, розслідувачка проєкту «Треп-агресор» аналітичного центру StateWatch, і більше на практиці розповість про перспективи наповнення фонду ліквідації наслідків збройної агресії у 2024 році.
Значить, я хочу розповісти, чим ще можна наповнити цей фонд. На початку повномасштабного вторгнення все якось було чорне і біле. Якщо Росія завдає нам непоправних збитків, то ми маємо забрати все майно на територію України, яке належить Росії безпосередньо чи російському бізнесу, і використати це на відновлення країни, на, власне, щоб ці збитки усунути якомога більше. От, і, власне, був складений список з 903 таких активів, таких об'єктів, і 5 серпня 2022 року Денис Шмигаль ну, офіційно заявив, і це була така прям переможна перемога, що ми конфісковуємо 903 активи, і ми їх будемо використовувати. З їх продажу ми будемо наповнювати фонд ліквідації наслідків і будемо їх використовувати на відбудову. До цього списку ось увійшли, власне, підприємства, там різні автомобілі, автобуси, навіть були там баржі, літаки, вагони, різні такі об'єкти. Як виглядає процедура цього? Вони склали список, передали цей список на РНБО, і РНБО мало би вже прийняти рішення, щоб їх конфіскувати. Але лише в грудні 2022 року секретар РНБО Данілов сказав, що там є трошечки якісь неточності, і повернув на доопрацювання. Але доопрацьовувати цей список ніхто не став, його якби відклали в довгий ящик. І, власне, вже лише через рік, у жовтні цього року, 23-го, склали новий список з 800 об'єктів. І з цього списку з 903 об'єктів зникли абсолютно всі підприємства. Залишились лише рухомі об'єкти, такі як автомобілі, вагони і баржі. От, які підприємства були вилучені? Ми так зараз можемо побачити. Це підприємства, які там на 100% належать Російській Федерації або її громадянам, або підприємства, які на кілька відсотків належать російським громадянам або російським компаніям. Ну, наприклад, можна сказати, що таке підприємство, як «Термотрон», на 35% воно належить підприємство, яке на 100% належить Роскосмосу. І, ну, власне, вони чомусь зникли. Народний депутат Железняк склав свій особистий список зі 100 уже компаній і попросив наразі доповнити, власне, той список з рухомого майна і внести ці компанії теж як об'єкти на конфіскацію. Я хочу сказати, чому важливо трошечки пришвидшити наші органи влади, щоб це відбувалося якомога швидше. У моїй практиці була історія з таким російським олігархом Міхаїлом Гуцерієвим, у якого у власності були 80 тисяч квадратних метрів складів під Києвом. Власне, він їх переписав на громадянку України.
І це ще давно було. А потім, що ми з'ясували, що в зв'язку з цим Печерський райсуд зняв з нього арешт з цього підприємства, це МЛП «Чайка». Тому що адвокат назвав цю жіночку, яка громадянка України, сказав, що вона отримувала, ну це таке цинічне пояснення, вона отримувала подяки від ТРО і ЗСУ. Ми провели розслідування, з'ясували, що ця громадянка жила з 2014 року в Москві, вона співпрацювала з цим олігархом, вона виступала на концертах Кіркорова, Баскова і різних таких російських виконавців. І аж ніяк вона не могла отримувати подяки від ЗСУ і ТРО, але ну, ми знаємо, що робить Печерський суд. Печерський суд знімає арешт. І от коли вийшло наше розслідування, власне, ці люди дуже швиденько переписали цю компанію на якогось турецького бізнесмена. Ми не знаємо, хто це, але станом на сьогодні більше нічого не відбулося, і я думаю, що цю компанію ми більше не зможемо ні конфіскувати, ні повернути Україні. Тобто, я думаю, через посередників вона до сьогодні належить росіянам і знаходиться от тут поруч з Києвом. І, власне, через це я думаю, що такий процес може відбутися з будь-яким з підприємств, яке було внесено до того першопочаткового списку з 903 об'єктів, але їх потім чомусь вирішили видалити. Тому я думаю, що ми закликаємо органи влади, які причетні до цього всього процесу, і РНБО, і Міністерство економіки, і Кабмін, пришвидшити цей процес і якомога швидше конфіскувати ці об'єкти і наповнити фонд ліквідації наслідків і відновлювати нашу країну.
Дякую, Інна. Надалі я передаю слово Владиславі Рудиці, аналітикині Інституту законодавчих ідей, яка, власне, розповість про ретроспективу нормативного регулювання Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, а також про те, що можна чекати в наступному 2024 році. Дякую.
Дякую. Так, дійсно, створення фонду ліквідації, воно було нагальною потребою, необхідністю з огляду на кількість завданих пошкоджень, руйнувань, починаючи від житлових об'єктів до об'єктів інфраструктури. У той же час досить важливо забезпечити роботу фонду дієвими антикорупційними запобіжниками для того, щоб кошти з цього фонду дійсно відповідали меті його створення і використовувалися за цільовим призначенням та ефективно. І саме тому ми з командою ІЗІ ретельно слідкували за роботою цього фонду, починаючи від його створення, і продовжуємо це робити. Була проведена величезна комунікаційна, адвокаційна робота. Ми досліджували недоліки у процедурах використання коштів з фонду, здійснювали антикорупційну експертизу нормативно-правових актів, зокрема і порядку використання коштів з фонду ліквідації, де виявили чимало корупційних факторів, ризиків, на яких наголошували. Також ми проводили і інтерв'ю, власне, з міністерствами, опрацьовували численні відповіді на запити для того, щоб зрозуміти, як взагалі працює фонд, які недоліки там присутні, і надали конкретні рекомендації для їх усунення. І, зокрема, результатом нашої роботи стало дослідження «Фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Недоліки у процедурах». І хочу зупинитися на тому, що ж, власне, ми виявили. По-перше, ми зрозуміли, що процедура виділення коштів з фонду, вона фактично була закритою, оскільки не публікувалися узагальнені пропозиції заявників, протоколи засідань, проєкти, які були рекомендовані робочою групою, відсутні були трансляції. Тобто фактично моніторити процес виділення коштів було досить складно. І саме тому ви можете побачити, зокрема, результат нашої роботи, що ми маємо зараз на слайді. Показано скріншоти з вебсайту Міністерства інфраструктури. Зараз є наявна інформація по всіх засіданнях трьох. І натиснувши на одне із них, ви можете побачити, що там є і узагальнені пропозиції, є і протокол, і проекти, які були рекомендовані, і яким чином застосовувалася методика пріоритизації і таке інше. Тобто робота цього фонду дійсно стала більш відкритою. Також зараз здійснюються трансляції засідань робочої групи. Наприклад, можете побачити останнє засідання, яке відбулося 16 серпня. Воно збережене на YouTube, і його всі охочі можуть переглянути. Також, окрім відкритості процедур, не менш важливим фактором було забезпечити використання коштів дійсно на ліквідацію наслідків збройної агресії. Саме тому нагальним питанням було закріпити використання коштів з фонду ліквідації саме на пріоритизовані проекти, тобто за методикою пріоритизації, щоб не допустити самовільного використання коштів на стадіони, басейни і інші недоцільні проекти. Також одним із нагальних питань було надати можливість органам місцевого самоврядування самостійно подавати пропозиції щодо фінансування проєктів. І, власне, вже в квітні, коли було прийнято оновлену редакцію порядку використання коштів з фонду ліквідації, то методика пріоритизації її використання було закріплено і надано можливість ОМС подавати свої пропозиції, і обласні адміністрації лише перевіряють їх на комплектність. Також ми здійснювали моніторинг всіх засідань робочої групи, аналізували подані пропозиції, які проекти були рекомендовані, чому, чи враховувалася методика пріоритизації. І хочу наголосити на деяких недоліках, які ми виявили під час засідань робочої групи. По-перше, за результатами першого засідання пріоритизація за методикою, яка була розроблена коаліцією РАЙЗ, вона фактично не була врахована. Наприклад, ви можете побачити, що об'єкт інфраструктури, це водовід у Харківській області, він набрав майже 22 бали за методикою пріоритизації і тим не менш не був профінансований, а були виділені кошти на багатофункціональний центр в місті Харків, який не набрав навіть одного балу за методикою пріоритизації. Також ми помітили, що ця методика була змінена без завчасного оприлюднення, зокрема було додано нові коефіцієнти, наприклад, коефіцієнт спроможності, коефіцієнт функціонування та інші. Однак так не має бути, оскільки всі зміни, які вносяться, вони мають бути завчасно оприлюднені для міністерств, інших заінтересованих осіб. І тим не менше методика пріоритизації, вона має бути сталою, щоб ці коефіцієнти не змінювались під конкретні засідання та під конкретні проекти. І саме тому ми наголошували на тому, що така методика має бути затверджена нормативно-правовим актом, і вже в жовтні наказом Мінінфраструктури були затверджені методичні рекомендації щодо пріоритизації проєктів, на які виділяються кошти із фонду ліквідації. Також ми помітили, що близько третини коштів фонду за результатами першого засідання було виділено на проекти розвитку, а не на пошкоджені проекти. Зокрема, наприклад, і 157 об'єктів отримали фінансування, із них 131 на суму майже 5 мільярдів дійсно були пошкодженими або зруйнованими, однак було ще 26 об'єктів, які профінансували, на них виділили більше 2 мільярдів гривень, однак вони не були пошкодженими, були фактично проектами розвитку. І, наприклад, одним із таких проєктів був багатофункціональний центр у місті Харкові, я вже про нього говорила, він за методикою пріоритизації набрав менше одного бала, тим не менш було прийнято рішення виділити на нього 180 мільйонів. Саме тому ми наголошували і переконували про те, що методика пріоритизації має бути застосована, і наразі продовжуємо моніторинг того, чи дійсно вона враховується, і будемо слідкувати за тим, як буде враховуватись ці методичні рекомендації, які вже були затверджені Міністерством інфраструктури. Також ми виявили деякі недоліки і на останньому засіданні робочої групи, яке відбулося 16 серпня. Зокрема, на слайді ви можете побачити наш звіт щодо цього засідання. І, власне, що ми виявили? Деякі узагальнені пропозиції не були опубліковані до засідання. Наприклад, подавалися пропозиції щодо зміни обсягу фінансування, однак вони не були завчасно оприлюднені і фактично про них неможливо було дізнатися. Також ми з'ясували, що пріоритизовані проєкти отримали менше коштів, аніж ті, які пройшли за пріоритизацією. Тобто фактично 18 проєктів отримали 247 мільйонів гривень і вони отримали достатній бал за методикою пріоритизації. Однак було 3 проєкти, які отримали на 40 мільйонів більше, 280, але пройшли поза методикою пріоритизації. І наостанок Хочу розповісти про перспективи роботи фонду та над чим далі варто працювати. По-перше, це варто удосконалити законодавче регулювання роботи фонду ліквідації. Наразі він затверджується кожного року у законі про держбюджет. Однак для того, щоб цей механізм був сталий і всі ці напрацювання, результати яких вдалося досягти щодо прозорості роботи цього фонду, вони були закріплені у державному бюджеті, щоб не потрібно було виходити на нове коло політичних погоджень, і тим не менш ми не можемо бути впевнені, наприклад, чи буде закріплений фонд ліквідації у держбюджеті на 25-й рік. Також варто подальше впроваджувати відкритість процесу розгляду заявок і фінансування проєктів з фонду ліквідації. Дійсно, зараз дуже багато інформації публікується, як я вже сказала, але частина з них це просто є наслідком політичної волі. І, наприклад, ті ж протоколи, вони публікуються на наш запит, оскільки наразі порядок все ще не передбачає їх обов'язкове оприлюднення. І тому варто далі над цим працювати, щоб ця прозорість була вже закріплена на законодавчому рівні. Також варто наголосити на тому, що потрібно визначити конкретну процедуру призначення розпорядників коштів фонду, тому що наразі цієї процедури загалом немає, є лише вказівка у формі звернення, що обласні адміністрації самостійно обирають розпорядників. Вони хаотично змінюються під час усього процесу виділення коштів. Однак це дуже важливо, оскільки розпорядники отримують ці кошти, вони здійснюють моніторинг їх використання, і саме тому має бути якась чітка процедура щодо того, яким чином обирається цей розпорядник коштів. І наостанок хочу сказати, що ті антикорупційні запобіжники, які вдалося проадвокатувати для фонду ліквідації, варто також забезпечити у новому фонді, який буде створено законом про засади відновлення України. Він зараз напрацьовується робочою групою при Міністерстві інфраструктури, і саме тому всі ці антикорупційні запобіжники мають бути враховані і в новому фонді, оскільки вони вже апробовані на фонді ліквідації, тим не менш непогано себе показали. По-перше, це трансляція засідань, це публікація всіх рішень, проєктів, поданих заявок, проєктів, рекомендованих до фінансування тощо. Це обов'язкове застосування методики пріоритизації. Також варто надати органам місцевого самоврядування самостійно подавати проекти до фінансування. І, звісно, такі проекти мають проходити через електронну систему DREAM, яка ось-ось вже має запрацювати. Тому, підсумовуючи, хочу сказати, що антикорупційні запобіжники у процедурах використання коштів фонду це є надзвичайно важливим, оскільки воно сприяє, щоб кошти обмежені, які ми маємо, спрямовувалися саме на нагальні потреби, щоб ми мали змогу відбудуватися у якнайкоротший термін та мали змогу відбудувати якнайбільше. Дякую.
Дуже дякую, Владиславо. Мені повідомляють, що у нас є питання від глядачки, яка дивиться нас онлайн. Питання стосується виступу Романа та Інни. І чи не могли б ви, будь ласка, підказати, можливо, у вас є якийсь погляд або знання щодо того, чому, власне, не відбулася приватизація згаданого майна, а йдеться конкретно про «Інвестагро», і ця приватизація не відбулася навіть попри те, що вона була якби і виставлена.
Да, дякую за питання. Власне, приватизація не відбулася, тому що ніхто з бізнесу не взяв участь у цьому, власне, у приватизації. Фонд держмайна повідомляв, що це, власне, ця компанія, яку вони продавали, у неї велика дебіторська заборгованість, тобто це, ну, такий тягар, у який, власне, бізнес, ймовірно, що не хоче влазити для того, щоб не створювати собі нових проблем. Другий раз, коли фонд, власне, держмайна виставляв на приватизацію цю компанію, її просто скасували наказом фонду держмайна. Ймовірно, тому що проблема, власне, не була вирішена і, власне, пропозицій, як її вирішити, не було. Після цього фонд, власне, держмайна оголосив про те, що вони готують на приватизацію іншу компанію, ще шелкова, компанія власне, Thai Minerals. Ну, але поки не зрозуміло за, власне, результатами, чи буде успішною, власне, приватизація цієї нової компанії. Але я просто нагадаю, що між тим, як власне, ці активи були конфісковані, і між тим, коли вони були виставлені на приватизацію, пройшло майже, власне, півроку, і виходить, що за, власне, півроку не вдалося, власне, опрацювати і, власне, цю приватизацію провести. І це лише, власне, дві компанії, та, із тих, що, власне, ми вже обговорювали. Ну, власне, напевно, так.
Дуже дякую, Романе, за таку ґрунтовну відповідь. Дуже дякую, колеги, за таку ґрунтовну дискусію. Дуже дякую всім глядачам, котрі дивилися нас онлайн та офлайн. Дуже дякую Інституту законодавчих ідей за те, що ви так фахово моніторите нормативне регулювання Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Ми зі свого боку, з боку аналітичного центру StateWatch, будемо продовжувати моніторити, власне, видатки з Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, а також слідкувати за тим, щоб санкції та конфіскації були ефективними для того, щоб, власне, цей фонд наповнювався. Дякую всім дуже.